Доволі непроста сьогодні гра з сильним суперником, адже в команді Лісне багато гравців із досвідом виступів на топ-рівні. Проте результат на табло один один. Як сьогодні оціните виступ підопічних?
Ну, я подякував сьогодні гравцям за, за гру, за те бажання, яке вони демонстрували, за, за якісний футбол. Сьогодні вони, в принципі, як в захисті відпрацювали добре, так і в атакуючих діях, в принципі, до, до гравців ну, претензій в мене нема. Да, десь технічні, технічний брак десь в заключній фазі не давав там реалізувати ті моменти, які виникали. Але нічого, це напрацьовується. В принципі, працюємо в, в, в тому режимі, який є, в двохразових, в режимі двохразових тренувань. Хлопці були під навантаженням, але я рахую, показали як, якісну гру.
Враження тільки позитивні, завжди цікавіше грати з сильним суперником. Відчувається клас цих футболістів, е, те, як вони відчувають поле, бачать його, які передачі віддають. Звісно, довелося багато працювати без м'яча, багато, багато бігової роботи вийшло. Але я вважаю, що ця гра була дуже корисна для нас. Це така дуже серйозна підготовка до другої ліги.
Чи задоволені ви зараз психологічною і емоційною підготовкою гравців?
Так, є добра атмосфера в команді і гравці, в принципі, я бачу, з задоволенням тренуються, з задоволенням виконують ті вправи, які ми даємо, ну, багато і тактичних занять, і це вони дуже добре сприймають емоційно, і на, на тренуваннях така хороша атмосфера.
Чи не було мандражу перед матчем, виступаючи проти досвідченого суперника?
Мандражу, я думаю, не було ні в кого, бо це для нас звичайна гра з звичайною командою, яка буде грати в тому ж чемпіонаті, що ми. Тому, я думаю, у мене, як і у всіх наших гравців, не було ніякого мандражу і нічого того подібного.
Вже закінчується другий тиждень літніх зборів. Розкажи, як себе почуваєш, як проходять збори під керівництвом нового тренера?
Навантаження доволі серйозні, але на ігри нас без якихось серйозних навантажень виводять. Тобто це в перший день навантаження йде, другий день більш лайтовий, а на третій вже гра. Тому якоїсь втоми не відчувається. Відчувається, що збори, але немає такого, що тобі вже нічого не хочеться. Все одно хочеться грати, тому як є.
Які висновки зробите перед наступним матчем?
Е, Ну, скажімо так, е, ну, такі матчі, як з, Ліс, це Ліс, з, Низ- ну, з командою Лісне, дають гравцям впевненість і е, ну, дуже х- добрий досвід. Е, Я рахую, там, ну, так ми підбирали е, таких суперників, як оце на цій неділі ми зіграли з Атлетом, друга ліга, Лісне. І, ну, слідуща неділя там у нас Дюш двадцять шість, вже більш такий суперник, е, де можна е, там проявити свої, ну, в атаці свої якості, ну, більш, е, якби, е, ну, так, більш, більш корисно. З- Так що, е, в принципі, ну, люба, люба гра дає аналіз, е, і е, ця така, така гра, е, в принципі, ми стартуємо з Колосом е, чемпіонат. Е, Тут, тут досвідчені гравці у, у Лісного. І в Колосі також е, такий дуже с- добрий колектив е, з е, опитних гравців. Так що, ну, я рахую, що з кожною грою ми д- прибавляємо і в цьому плані е, двигаємося вперед.
Попередній матч у нас був два дні тому. Чи встигли ви відновити сили?
Ну, збори для того і потрібні, щоб дивитися гравців під навантаженням. Для відновлення часу нема. У нас навпаки одразу після гри було, була скоросна силове тренування, дуже важке тренування, тому відновлення таке відносне, тільки, тільки після тренувань це бочка з льдом, але я вважаю, що це правильно на зборах.
Після матчу до роздягальні зайшов президент клубу Микола Лавренко. Привідкрий, будь ласка, завісу, про що йшла розмова.
Микола Миколайович сказав про плани в подальшому, про те, що буде добудовуватись на нашій новій базі. Це буде тренажерний зал, це буде вже столова з харчуванням. До кін... Сказав, що до початку вересня все буде. Потім сказав, що на наступному тижні вже буде майже все зрозуміло по гравцям і тому подібному. Нічого такого не сказав, подякував за гру і все.
Ну, він подякував гравця, ну, гравців за гру. Е, В принципі, ск- сказав, що є прогрес і е, ну, знов таки ми, ми вдячні е, президенту за ті умови, які створені для гравців. Е, Зараз нас поселили, ми тренуємося в двохразовому режимі. І харчування, е, умови, там, теорії, все, все він робить для, як для першої команди, так і для другої. Там академія буде тут. е, Я рахую, що умови с- будуть створені супер, умови класні. М, І, ну, так він, е, в принципі, Таке дав наснагу там гравцям, щоб готувалися до другої ліги, щоб, щоб впевнені були. І я думаю, що ця така промова його надихає гравців. Я рахую, що це дуже добре.
Вже за пару тижнів ми стартуємо в другій лізі. Зараз у нас багато гравців на перегляді. Чи вже складається якась картинка складу і обойми на новий сезон?
Так, вже поступово вже переходимо, вже більшість гравців основного складу е, вже грають там, вже сьогодні там чоловік п'ять зіграли дев'яносто хвилин. І, ну, це сьогодні стартовий склад, який це приблизно на дев'яносто процентів буде стартувати в другій лізі. Ну, зрозуміло, ще ми маємо знов-таки ці гравці на перегляді, якби, і домовитись по, по, ну, по умовам, і е, ми розраховуємо на цих гравців, і вже, ну, на дев'яносто процентів той склад більш, ну, вже збалансований.